Медики Дніпропетровської області, які надають екстрену допомогу, повинні мати все необхідне, аби рятувати життя своїх пацієнтів. Сьогодні вони отримали два сучасних німецьких автомобіля швидкої.
На сьогоднішній день для України це найкращі автівки, тому що вони, по-перше, на базі крафтеру Volkswagen, а по-друге, вони укомплектовані найкращими медичним обладнанням європейських і американських товаровиробників. Ми віримо і сподіваємося, що колись вони будуть рятувати тільки життя наших цивільних мешканців, не в контексті сьогоднішньої страшної ситуації з війною.
Швидкі, обладнані за міжнародними стандартами, є надійними і комфортними для транспортування постраждалих та надання їм меддопомоги.
Є е, дефібрилятор з мо- з монітором, є пульсоксиметр, є відсмоктувач, є електрокардіограф, є пневмоматрас, є набор пневмошин.
До того ж, в цих сучасних автівках ідеально розроблена киснева система. Медики мають безперервний доступ до життєво необхідного кисню.
Если в одном баллоне заканчивается кислород, достаточно от- открыть вентиль, вот этот редуктор на другом баллоне, и таким образом кислород уже м, продолжает подаваться. Эти считанные доли секунды позволяют с- спасти жизнь.
Фонд Віктора Пінчука також передав чотириста десять сумок невідкладної допомоги. Кожна налічує понад п'ятдесят позицій медичних матеріалів і розхідників. Фельдшери зможуть надавати екстрену допомогу при складних кровотечах, проникаючих пораненнях грудної клітини, опіках, травмах кінцівок і хребта.
Тут є турнікети у цій укладці, тут перев'язувальний матеріал, якого вистачить не на одного постраждалого, гораздо більше. І це важливо, щоб воно все було в одному місці, щоб можна було відкрити цю сумку, взяти потрібне та надати екстрену медичну допомогу постраждалому.
Медики швидкої Дніпропетровської області – сучасні герої. Не лише надають невідкладну допомогу мирним мешканцям, як і раніше, вони рятують життя важких пацієнтів Зеленодольська, Апостолова, Нікополя, допомагають евакуювати поранених у боях захисників.
Вони, не шкодуючи свого здоров'я та життя, рятують життя. Вони у місцях бойових дій, вони у місцях прильотів, вони допомагають постраждалим, вони рятують життя. І е, ми сьогодні з великою радістю передали їм ці прилади і автомобілі, тому що ми знаємо, що це допоможе спасти тисячі життів.
Фонди Віктора і Олени Пінчуків надають масштабну підтримку українцям від початку воєнної агресії. Всього за сім місяців фонди Віктора та Олени Пінчуків спрямували понад сорок п'ять мільйонів доларів на допомогу армії, цивільному населенню та гуманітарні проекти. Катерина Кравченко, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.